Ще одного бійця втратив Кам'янець-Подільський підрозділ Сил територіальної оборони. На щиті до рідного дому повернувся Євген Боско. Йому було лише сорок шість. Доброзичливий, чесний, цілеспрямований. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Значить, Женя Боско, я його приймав на роботу, він працював машиністом вишки. Ну, довго дуже працював, а потім попав вже, його призвали до армії, і от такий кінець. Хороший був хлопець, білорус сам по, по національності. Жалко. Це наше місце світло вже хоронить другу, другу людину. І ще троє в армії.
До лав територіальної оборони Євген Боско вступив у березні дві тисячі двадцять другого року. Гідно виконував службовий обов'язок, був надійним товаришем для побратимів. Мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє, але не судилось. двадцять восьмого вересня поблизу Куп'янська отримав поранення. Близько двох тижнів був у комі. дванадцятого жовтня у Харківському госпіталі серце бійця зупинилось. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському.